Trial, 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 trial.
Trial, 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 trial.
High Defense. Гаразд. Раз, раз, о. Так, властивості. За замовчуванням наушники Surround. Є. Гаразд. О. Тепер має бути добре чути. О, я смок вивчу. Дивись. Блатану. Фук, десь, коротше, десь. Десь тут во. Сам знайшов перше, коротше.
О, в окно полетел.
Да-да.
Да, да, да.
Хто там зайшов в Discord? Що, Джиммі? М? Алло!
Тебе чути, чути тебе чути.
Так, ти Денчик там зайшов чи ко, блядь?
Алло.
Ну, думаю, блядь, не почуло ж це ж мені. Що ти, Джиммі?
Наклейка. Наклейка Монте вообще в тему. Блять, как?
Знизу?
А, на крыше, да, тут, тут, тут.
Пизда. Так, треба роздуплятися, бо так ми, блядь, каші не зварим. <clears throat> Бать, як голосно.
Кто там был?
Де?
Кто приходил?
Та Арахіс, та він, він сидить, лиш мовчить. Якогось хуя. О, один зліва є. Один зліва тут.
Да, слева, слева. Да. Раз.
Де є, блядь, да-да-да. ікс ем йобаний.
Да, да.
Він не пішов обходити, походу.
Або кришу. Блять, окно. Йобаний лох.
Алло, алло.
О, в тебе калаш? Ясно.
Хорош, не хочешь?
Ні. Я з іксема тут такі приколи витворяю, що... Арахіс, блядь, ти хулі мовчиш, нахуй?
У тебя пушил там один. Ой, близко, близко.
Та я поняв, я дикой йобаний достав, блядь.
Еще здесь слева, да. Вот.
Та як? А чо лиш тринадцять, блядь? Чо мені зарегало один постріл? Денчик, блядь.
Да я не, не чути, не чути.
Та він мовчить, нахуй. Лох. Так, інтересно, чути, блядь, як клавіші щелкають чи ні? Ну, їбати, потім подивлюся. Інтересно, чи є отдільно Крісп? Ця програма. Що на тому, блядь?
Що у меня вот?
Де? Чи є отдільно Крісп? Блядь, нахуй я це підібрав говно. Ей! Пизда.
Що ти, <laughs> що ти наробив?
Та викинув Галіл, підібрав петух, бо думав, що у нього М-ка. <clears throat> Ти подгорів?
Ні, то я чув.
Давай запушиш. А, ти вже вийшов з сайт, хуйов.
Зеленка, зеленка у меня.
Угу.
Где второй сюда?
Тоже там, блядь, лох. Якогось хуя. Двоє, блядь, одну позицію чекають. Окно піде, навір. Оп. От тут стій, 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 тут. Блядь, треба було тут стати і просто чекати, не, не, не чекати, як він виходить, а щоб він заходив на тебе. Ну, вже пізно. Коротше, ти знав, що звідси можна запригнути в вікно?
Да.
Із сайта в окно. Типа з, з цієї сторони.
Без.
Без подсадки, да, да, да. Я перше за то задумався, єбать, а можна чи ні, нахуй? Пішов спеціально відкрив, типа, тренування. З, ну, так, як з ботами, коротше. Коротше, треба на тот ящик залізти, зелений грінбокс, що всередині на сайті. І от з нього, типа, вже, да, да, да. Да, от, типа, звідси. А на нього знаєш, як залазити, ні? Там, вот там, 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 як тут, во, в цьому місці є колізія.
Ладно, ладно, сейчас, сейчас подивимось.
Есть сверху.
Ну, я чую, молік прилетів. Оп. Оп, справа є теж. Відходи. Оп, мінус.
Хорош.
З- Зліва був на цій хуйні, ні? А ну сядь тут. Та давай, давай, м, похуй. На shift. Нема, нема його. Блять. Пес. <clears throat> Що, з'їбався? Треба. Не, Міша, не.
Минус три, блядь.
Бувай. Я йому не дав ніхуя, блядь, моє. Биче. Треба беру ікс ем, іду їх трахну. Що тут хуй мовчить там, блядь? То ти спригнув. Угу, на криш, на криш. Ай, сука, чекав мене пес. Хорош.
Зажигалка надо.
Короче, так.
Есть.
Угу.
Пушат, пушат, у тебя снизу.
Уже все. Тут во. Бля, не попав. А, не попав. Він там, він там, я бачу. Блядь, ти смок туди дав? А ти знизу дав?
Да. У тебя уже.
О, то він тут тепер зліва наверху. Аж голуби, голуби полетіли. Єбать. Єбана перезарядка, чуть не здох.
Крыша один.
Угу. Чекай, так, хоп, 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 метод. Більше нам похуй. Так, і. Все закрите, типу, має бути. <clears throat> Сука.
Трошки є, блядь, роботи з цією картою їм. Якби ще доробили, там є всякі такі приколи, блядь. Як угли на стінах, нахуй, від них гранати, блядь, не рикошетять, а пролать, типа пролітають мимо них. Замічав? А куди ти кинув <laughs> хаєшку? Так с- справа ставай по дефолту, справа кидай собі та і все. Де вона, блядь, упала і чого вона так довго падала, нахуй? Де с'їбався підар? Стоїть тут? Чи тут? А тут нема, нахуй. С'їбався сюди. Ніхуя. Тоже ніхуя, значить. А, єбать, я лох. сорок чотири нахуй.
Ладно. Пошел, пошел к тебе, сейчас выйдет вот здесь вот внизу. Внизу.
Угу.
Не-не-не, слева, слева.
Я вже спалився. Угу. <clears throat> Єба. Чекай, я з цим. Ні, ні, зліва вже вийшов. З цього рубільник.
Бля.
Проїбали, це пизда. То це йобаний О Б С, цей, блядь, настройки йобані.
Що там
Трочить нахуй. Так, запросити. Заходи. Блядь, думав, Сталкер сьогодні пограти або походу.
Не, немає. Немає.
Він зайшов, вийшов, значить, лох. Хоча він арену грає, їбать, він клоун, бля.
Он
Скачай. Скачай, ні. <laughs> Хуйня йобана. Ніхуя собі, мене вже двоє глядачів, блядь. Ще хтось дивиться, крім мене.
Я, короче, твой стрим, а ну дай.
І тебе не чути. Типа, треба зробити ж. Да, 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 тебе на стрімі не, не чути. Треба зробити якось, щоб тебе було чути. Так, захоплення гри, джерела, бум, захоплення, що ще мені треба? Значить, захоплення М, звукового виходу. Походу. Так, додати існуюче. Гаразд. Бум. Є якісь настройки, властивості. Наушники є. Мгм. Значить, мені треба так. Звуку, зображення слайдів, захоплення звукового входу. Джерело мультимедіа, навірно, мені треба, ні? Походу. Гаразд.
Ссылку на стрим.
Та просто напиши Hemen Play у YouTube. Локальний файл, огляд, швидкість, скасувати. Так, добре. Як додати, щоб було чути з Діскорда, ще треба? Ну, звуковий вихід, блядь, да. Або це не то. Лайн внутрішній. Відхилити. Так. Що там?
Ну, трошки затримка є. Блін, добре, як додати цю херню? Інтересно. Треба розібратися. Я перше лише скачав. Так, зображення, пристрій захоплення відео, сцена, текст, група, застарілі, захоплення гри. Захоплення гри взяти. Гаразд. Но. І властивості. Вікно. Steam. Це що ми з тобою розмовляємо. Конкретного вікна. Хм. Хм. Цікаво. Треба розіба... Розрі... Блять. Розібратися. Роз'їбатися, да, теж треба. Єбать, я лох. Вроді попав разок. Угу. Блять, обратно це М Д йобаний. Не знаю, якими клавішами визивається. Shift, коли вперед зад хожу, блять. Єбать, сімдесят п'ять. Кінь. Так. Звуку. Так. А чути нормально стрімі? Чи ти не дивився? Звука нема, блядь, типа. Чи що, я не розумію. Сорі. Включаюся. Типа є лише звук, походу, як я говорю. А звуку самої гри, типа, і твої. Зараз попробую. Іменно звук ігри є. Воно трошки затримкою, типа, йде. Знаєш? Угу. Угу. Внутрішнє. Угу. А ну так. Гаразд. А ну тепер треба попробувати. Що воно скаже? Та забий, грай. Я потім настрою. Ми вже так два раунди всосали, блядь. Якимось лохом йобаним. Де вони, блядь? Єба.
Аудіо, внутрішні динаміки, так, пристрій відтворення два. Мікрофони, мікрофон, так, пристрій відтворення, стерео. Швидко, відео, вивід, трансляція, вигляд, загальні, гарячі, додатково. Хм. Хуй знає. Де він, пес? Тут во? О! Дивись прикол.
Нашел.
Блять. Не получилось. Ще тут такі розпіки при, при, прикольні. Цю хуйню, щоб розпікати, там зверху можна пікнути. Лю. Не, ми граємо. Єбать. Що що? Що ти хочеш? А як же папка? Нет, конечно.
Я! Это що за скример? А арена є?
У мене я вдалив нахуй.
Не, я, я дивлюсь.
Чо?
Та то хуйня йобана, мені та графіка мене так бісить, що пизда. Коли воно, блядь, прорисовується, блядь, три метри перед тобою, нахуй. Блядь, пачка.
Бомба лежит.
Пачка воздуху, нахуй. Все, треба роздуплятися, бо ну п'ять нуль, куда, блядь? Я перед цим виграв, блядь, дев'ять нуль.
Добре, давай пушим.
Я вліво піду, ти піди вправо за пуш сайт, і, і там справа.
А, я хотел прыгнуть. Ну ладно.
Сука, хуйню кинув, конечно. Пачку. З голови один зовсім.
О, пристрій відтворення. Тепер появився пристрій.
Что ты с ОБСом играешься, да?
Тобто ігру, типа, да, ігру чути.
Ебать, смог.
Нахуй.
А, я увидел.
Тут чути треба ще зробити, щоб було Discord чути, і буде вообще заєбісь. Хоча воно, типа, має брати, блядь, загальну лінію нахуй виходу наушників і з неї вже брати собі на О Б С захват.
Блядь, десять хп, заебись. На ступеньках стоит зеленый.
І один в вікні.
Я проебал. На зеленом. На ступеньках там. Не там. Справа, справа у тебя. Вот зеленый бокс. Да, вот тут, да.
Ага.
Хорош.
Все, і ласт вікно був.
Ну, ты один. Круг обошел, блядь.
Та йобаний в рот, ну та що за нахуй?
Это, сука, скример ёбнутый, блядь.
А чого мене, мене гру, ігра, типа, блядь, тихше почала тепер робити?
На стриме у тебя тоже тихо очень работает.
М?
На стриме тоже тихо работает.
Тоже тихо, не гра? Так. Динаміки треба поміняти на наушники. Раз. Раз. Так.
Чи то я глухну може. Ну, а динамік я ставлю взагалі не чути ніхуя. Угу. У мене тут зліва є. От двоє, двоє у мене справа. Зліва кажу, блядь. Зліва і справа тепер. Що в мене так тихо, блядь? Угу.